31 жовтня буде перекрито рух автотранспорту на двох вулицях – Красносільського та Сіверянській. Відповідні рішення погодив виконком Чернігівської міськради 27 жовтня. Вулиця Красносільського буде перекрита на ділянці від Глібова до будинку номер 71А по Красносільського з 8 ранку 31 жовтня по 8 вечора 5 листопада.
Зважено підійшли до цього питання і просто, якщо ми не зробимо, декілька років технічно це відкладалося. Там були зроблені роботи значить, по влаштуванню і зливової каналізації, нижній шар дорожнього покриття. Якщо зараз ми це не зробимо, ми втратимо ці всі вкладені раніше кошти, тобто це будуть збитки набагато більші, ніж вартість сьогодні цих робіт.
Вулиця Сіверянська перекривається з 8 ранку 31 жовтня по 8 вечора 30 листопада. Необхідність перекриття пов'язана з виконанням ремонтних робіт комунальним підприємством АТП 2528.